Всім привіт, друзі! Мене звати Філ, і сьогодні ми з вами продовжуємо грати в Roblox. І сьогодні разом зі мною мій друг Бакі.
Всім привіт, друзі!
І сьогодні ми знаходимося в грі, в якій у нас буде тест на IQ, справжній тест на IQ, і ми будемо дізнаватися, хто із нас найбільш розумний.
Ну, поки що я найбільш розумний, бо в тебе там low IQ написано. <laughs> Поки що ти тупіший, ніж камінь. Тому <laughs> можна сказати, що я головний, найрозумніша істота у цій кімнаті. Хоча, може, цей робот ще також щось знає, але я в цьому не впевнений.
<laughs> У тебе усе одно не дуже великий IQ.
Давай починай прокачувати свій мозок.
Так, давайте.
В мене написано середній, тому не треба тут.
<laughs> Я думаю, що у цього робота він усе одно більший, так що не треба тут. Так, що потрібно робити? Давай розберемося. Ти у нас як найрозумніший, можливо, в тебе є якісь ідеї.
Угу. Ну, типу, проходити усілякі випробування і збільшувати свій IQ. Точніше, не збільшувати, а, типу, показувати його. От. Якщо пройдеш тест, то тоді в тебе збільшується <laughs> плюс 1 IQ.
Угу.
Якщо не пройдеш, то тоді ти тупий. <laughs> Все дуже легко.
<laughs> Тобто, я вважаю, що у мене IQ найбільший, просто він ще не відображається. Ще цього не видно.
Не виріс, не виріс трішечки.
Але <laughs>
<laughs> Так, давай.
він ще підросте. Так.
Ти поки що маєш взагалі цілий нуль, тому тобі треба проходити випробування. І мені теж, до речі, треба їх проходити. Хоча в мене вже IQ 31, я вже трішечки прокачав свій мозок тут, показав, хто тут найрозумніший.
А що?
Проходь далі. О, пройшов.
Добре.
Давай, тут занадто легкі випробування, мені здається, що всі зможуть їх пройти.
<laughs> Добре.
От далі буде набагато веселіше.
Я зрозумів, як ти набив свій IQ. Так.
<laughs> Ну, так, годі знущатися, що ти таке кажеш.
<laughs>
<laughs> Все було нормально.
Так, до речі.
Тут... Що?
Так, до речі, я тільки що міг навіть не пройти. <laughs> Ну,
Не пройти? Ну, ти зможеш, якщо що, повернутися і знову це спробувати пройти.
я майже торкнувся цієї красної штуки. Так, а що тут робити?
Ну, подумай <laughs> своїми 3 IQ чи 4, <laughs> скільки там.
Ага, добре.
<laughs> Ось тут зараз тобі буде весело. Я тобі підказувати не буду. Ось так, просто одразу пройду сюди. Ні, я буду тут. Я буду тут, буду чекати і спостерігати.
Ну, не знаю, що ти там спостерігаєш, але пішли.
Ну, отут, давай.
Це ж таке, так.
<laughs> Тобі треба подумати і пароль написати. Ось так. Є в тебе якісь думки стосовно паролю? <laughs> А?
Ні, погоди, так, 6, це потрібно 1, 1, 1, 3.
<laughs> Дивіться, друзі, думає.
Так, не підійшло.
<laughs> Не підійшло.
<laughs> Так, є. А.
Ура!
<laughs> 5, 9, 2, 1.
<laughs> Він побачив.
Так, все.
Ну, бачиш, тут просто IQ.
О. Але тут не потрібно думати, тут потрібно бути уважним, це трішечки не те.
IQ.
Давай, проходь. О, пройшов. Ну, бачиш, ти ще не такий тупий. Можна нормально жити. Навіть, не знаю, навіть в місто можна піти <laughs> і не загубитися там. Полетіли. Давай, застрибуємо сюди. І тут...
А, та.
Ну, тут нічого складного, просто пройти дропер.
Так.
Я думаю, що ти вже таке проходив. Так, і все.
Ні, я дуже не люблю дропери. Так.
Ти що, не долетів?
Обережно. <laughs> Ні.
<laughs> О, ну зараз все вийде. Все, давай.
Опа, все, ненавиджу дропери, це якась негарна штука.
Оп, чудово, заходь сюди.
Так, поїхали далі.
Ну, бувають складні дропери, бувають такі звичайні, тому не дивно. Так, тут не думаю, що важко. Це також easy. Я пройшов.
Добре.
Ти пройшов?
Так.
<laughs> Так, пройшов, окей.
<laughs>
Окей, нормально. Ну, тут вже буде трішечки подумати треба. Давай, я почекаю, поки ти тут. Хоча, що мені чекати? Я зараз просто це зроблю одразу.
Діли.
І все. Ти ж не бачиш, що я там пишу, ні?
Ні.
Бачиш чи не бачиш? Ні, не бачиш?
Ні, не бачу.
Добре. <laughs> Добре, так.
<laughs>
Почекайте, а що я не можу брати? А, я не той колір обрав наприкінці. Окей. <laughs> Я обирав жовтий, але не той. Так, який тут був?
Щось ти там дуже повільний зі своїм середнім IQ.
Оцей і оцей, все. Ну так, мені просто треба спам'ятати, що я тут робив. Розумієш? О, він вже далі побіг, дивіться. Так, окей. Хоче мене перегнати по кількості IQ. Я зрозумів, Філ, я зрозумів тебе. Зараз спробую тебе наздогнати.
Так, а що?
Так.
А що потрібно? А, все, я зрозумів, так.
О, все. Що? <laughs> Поставив сюди оцей шматок дошок. Чи що це? Це блок з Майнкрафту якийсь. Так, натискаємо на цю кнопку, і я йду за тобою.
А, тут не можна стрибати, що? Добре.
<laughs> Це така спеціальна кімната, розумієш?
<laughs>
Ось так підставляємо одну штуку.
Так, а ну йди тащи наступний. Так.
Ні-ні-ні, в тебе свій, а в мене свій, розумієш? Тут ми не один і той самий блок. Та будемо зараз штовхати. Так, щось воно сюди не їде, зараз воно ще впаде. Угу, чудово. <laughs> В мене він застряг.
А. <laughs> Куди він упав?
Ні.
<laughs>
Ні. Я опинився десь там, де я проходив останній раз. Капець, мені треба назад. Який в тебе там ліворуч? Чи кімната яка це?
А як зрозуміти? У мене 12 IQ, 12 IQ.
О, все чудово, так, я тут.
<laughs> В мене 12 IQ.
Ні, мені треба на 13-ту кімнату. Все, нормально. Ти це пройшов, так?
Так. Та ні, підожди, я не можу нормально затолкати, він падає в мене мені.
Так, ти це пройшов. Давай, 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 штовхай.
Так. Все.
Зараз в тебе все вийде там.
Все вийшло.
Так, оп, нічого собі.
Так, нас доганяй, чому ти такий повільний?
Наздоганяю, та я тебе зараз, знаєш, як наздожену, просто... <laughs> Ой, тут дуже цікаво буде зараз. Тут теж не можна стрибати. Тут...
Так, я їх бачу, але я не можу їх запам'ятати.
<laughs> Ти камерою головою крути, і воно буде там з'являтися. Так, сюди, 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 сюди.
О.
Воно так дуже-дуже цікаво з'являється. То з'являється, то зникає. Так, тут треба обережно. Ця гра схожа на якийсь дуже-дуже старий прикол, там, де треба по лабіринту проходити, а потім скрімер наприкінці. <laughs> Уявляєш, якщо б тут таке було?
Так, а можна не треба, будь ласка, я не хочу скрімерів наприкінці.
О!
Так, пішли.
Нормально, нормально. В цій грі скрімаків не буде, тому можеш... Хоча я не знаю. Я не впевнений.
А ти. Так.
<laughs> Так.
Добре.
Оп.
<laughs> Так.
Треба просто ось так прострибати, і все буде чудово. Оп, оп, все.
Я хочу звернути. Куди, куди? Я хочу звернути увагу, так, на одну дуже цікаву штуку.
<laughs>
Навіть за такі прості іспити в тебе IQ не додається.
Угу.
Я вважаю, що це про щось каже. У мене додається, бачиш? У мене набагато більше потенціалу.
Тому що я вже їх додав за це, его. Ти просто не можеш це зрозуміти зі своїм IQ.
Так, підожди.
<laughs> Скільки в тебе там? 10? 18? Скільки в тебе IQ?
У мене 15, я крутий.
Я не бачу.
Так, а як?
А, нічого собі.
Я так розумію, тут десь.
Що? Ну читай, диви. Тут треба просто кількість фіолетових оцих штуковин. Тому треба просто взяти і порахувати і написати це туди.
А.
Ось так.
Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім.
Ага, 7. <laughs>
Добре.
Неправильно. А я пройшов.
Давайте зробимо 9. Давайте.
Там є один маленький моментик такий. Я дав тобі підказку.
О, все. Та я їх просто перелічив по порядку і все. <laughs> 8 підійшло.
Ти маленьку там штуку побачив ту чи ні?
<laughs> Ні.
А, <laughs> я зрозумів, просто клацнув 8.
Так.
Окей, окей. Так, це наступний рівень, він щось занадто легкий. Я хочу, щоб попалося щось вже важке тобі і подивитися, як ти будеш це діло все вирішувати. Тому що я коли проходив, я тут застрягав нормально.
А можна не треба, будь ласка?
Так, сюди. Треба, треба.
Так.
Я ж хочу подивитися, як Філ буде трішечки тут страждати зі своїм маленьким <laughs> мозком.
Не треба.
Так, тут що треба? Ага, ну це також цілком не важко, але треба дещо тут зробити. А я не можу це зробити вже, тому що тут... А, ні, я знову з'явився не там, де хотів би. Так, сюди телепортуємося. Ні, на наступний нам потрібно. Так, що в тебе вийшло чи ні?
Так, ні, я не зміг його далі передвинути, тому мені прийшлося ресетитися.
<laughs> Тут треба обережно його так підсунути, щоб потім пролізти і виштовхати назад.
Та я вже зрозумів. Дякую, що ти мене попередив. Дуже дякую.
<laughs>
Так.
Він... О, нормально.
<laughs>
Він в мене просто ромбиком став тут і застряг.
У мене також.
<laughs> Так, проходимо далі.
Так, а його далі потрібно тащити чи ні?
Ні, не треба, тут вже кінець. Я вже далі проліз.
Так, я зрозумів. Добре, добре, добре. Так, так, так.
Отут зараз також буде прикольно. Треба теж буде порахувати, скільки там буде оцих. Ну, я не буду тобі казати. Ні, не буду казати.
А ну, зачекай мене.
Це буде підказка.
Так, так, так.
Підказка буде тобі. Хоча можеш спробувати сам. Типу, от я зараз сам спробую це знову порахувати. І це в нас виходить. Ага, все.
Так, тихенько.
Я готовий.
4, 7, 10, 11, 13, 14, 15, 17.
<laughs> Нормально. Майже вийшло в тебе дуже швидко це зробити. Наступне буде ставати все важчим і важчим.
Ти якийсь повільний.
Я повільний? Ні, я не повільний. Давай. <laughs> Зараз буде тобі весело. Так.
Так.
Угу.
Зачекай.
Давай, думай.
3, 3, 0, 9.
<laughs> Зараз, друзі, в нього нічого не вийде. <laughs> Що, не вийшло?
Ні, я так розумію, вона перевернута, тому потрібно нажати, але я не розумію, де тут 3 повинно бути. 3, 3, 0.
Угу. Угу.
А де 9?
Угу.
Ось тут 9.
Так, чекаємо, чекаємо. Оп. Чекаємо, чекаємо. Я буду дивитися, як ти зараз будеш це <laughs> проходити.
Так.
<laughs> Вийшло чи ні?
Я думав, що це ж повинно тут є якийсь дуже складний
О. <laughs> Ну тут теж не важко.
зміст, але... Так.
Тут теж не важко, треба просто трішечки подивитися. Подивитися і, власне, написати код, який в нас тут є. Отак. <laughs> Думай, думай. Даю тобі підказку, таке вже було. <laughs> Код був вже написаний. Одного разу десь там на початку. Але... <laughs> Так.
А як я не можу його подивитися, у мене камера... О, добре, 22,99. У мене камера кудись улітала. Так, 99.
Нормально, нормально, диви. Ми вже на 21-му, на 22-й етап переходимо. І зараз...
Ой, що це таке?
Ну це easy, це easy. Це easy.
<laughs> І разом померли.
Давай.
<laughs>
<laughs> Ну я за компанію, розумієш? Просто мені цікаво було.
Так.
Ну давай, що ти?
А, все, я зрозумів, я зрозумів. Почекай, почекай, почекай.
<laughs>
Так, сюди, сюди, сюди. Так нечесно.
Так, мені не можна помирати, бо я опиняюся десь у <laughs> дуже-дуже далекому місці. Так, сюди, сюди і ось тут вийти. Все. Я пройшов, це було easy. Це було дуже-дуже легко. Давай, чекаю на тебе тут. Ой, ні, не чекаю. <laughs> Я вже знову розвалився.
Дочекався.
Тут показується, скільки разів я помер? Ні, не показується. О, ти топ-3 по кількості IQ на цьому сервері. Тобто ти майже найрозумніший. Майже. <laughs> Майже, але не майже.
Я вважаю, що я... Гаразд, я не вважаю, що я не розумію, як це робити. <laughs>
Ну, треба просто прочитати.
Так,
Ось тут тобі бачиш, hint, це в нас підказка. Типу, ця штука рахується як один. Тобі треба ось тут взяти і сказати цифру оцих штуковин на землі. Ось так.
4.
<laughs> Чому 4? Ні, бачиш, ось тут в тебе одна штука.
Тоді 3.
Давай! В тебе ж IQ великий, ти казав. <laughs>
Так, мені здається, набагато... Я можу просто їх по черзі перебрати і все. <laughs> Ні, не можу.
Будеш до 100 рахувати, чи що?
<laughs> А чому б ні?
Тут все набагато простіше, просто треба порахувати, скільки тут квадратиків і тут квадратиків, і все.
Добре, 1, 2, 3, 4, 5. Так, 5 на 5 це 25, плюс 6 це 31 і плюс 1.
Ага. Easy. Нема плюс 1, то підказка. Тобі треба тільки тут порахувати. <laughs> В тебе вже написано там, що в тебе ниже середнього IQ, до речі.
Добре. <laughs>
Ниже середнього — це вже непогано. Це вже результат. Якийсь результат. <laughs> Не знаю, нормальний чи поганий, але, типу, нормальний, як вважаєш?
А, я так розумію, потрібно, аби вони усі... Добре, я зрозумів. Так.
Ну, тут easy, я не буду тобі робити підказки. Тут реально easy це все зробити і просто пройти до наступного рівня.
Нащо мені твої підказки? Так. Так.
Ну, тому що на наступному рівні ти без моєї підказки не зможеш пройти. От в тебе шансів 0, тому що я тут застряг, <laughs> коли проходив.
Да?
<laughs> Зараз будемо дивитися. Ану, давай, Філ, показуй.
Так.
Показуй. <laughs> Наскільки в тебе великий IQ.
Так. Так, а можна, будь ласка, використати дзвінок другу? <laughs>
<laughs> І що ти хочеш?
Аби мені друг допоміг це.
<laughs> Друг тут?
<laughs> Друг, будь ласка, можеш це зробити?
Пройти?
Да-да-да. Щось у мене ідей немає взагалі.
А він, почекай, як з ним взаємодіяти? Щось мене, я не можу з ним взаємодіяти.
А ось у мене також цікаве питання, тому що я не можу зрозуміти.
А, натисни отам на знак питання згори, та й все. От. <laughs> І потім варіанти відповіді треба обирати і не відходити від нього занадто далеко. О, диви, він каже тобі підказку. От, ти побачиш, він питає, типу, код, це, типу, головоломка. От. Я кажу, що, типу, це повинно бути важко. І він каже, що так, це реально важко, але це, типу, easy. <laughs> Одночасно. Я думаю, по його обличчю ти можеш зрозуміти, що в нього <laughs> також не дуже багато IQ.
Добре. <laughs>
<laughs> Так. І далі він каже, що, типу, більше нічого нам не буде казати, але це просто найнижча, не знаю, наймаліша цифра, яка може тільки бути. От тобі підказка така. Давай. В тебе є якісь думки?
Добре.
Це і... О!
<laughs>
Він пройшов! Нічого собі! <laughs> Як ти здогадався написати 4 нолика?
Так, а...
<laughs>
Ну, найнижча цифра, яка тільки може бути, але як це робити? Що ми... Так.
Тут? Ну тут треба обрати кулю, розумієш? Обрати кулю і потім дещо зробити, проїхати отак! Уа! Ні, майже вийшло. <laughs> Так, який там рівень був?
<laughs>
24-й? Чи 25-й?
А, ні.
Ні, 27-й.
27, здається, так.
Чи 26-й?
Так.
Куди? Нічого не розумію. Так, 27.
А як на ній їхати? Вона не хоче їхати.
Так отак іди у цей бік і все.
А?
І воно, бачиш, ось так, ось так, ось так, ось так, ось так, ось так. Є! Я пройшов. Оця згорить. Не йди до неї. Вона ж з дерева, ти що?
Та знаю я, що... Ну це я зрозумів, що... А, вона <laughs> уїхала, ні. У мене куля уїхала.
Ну, нічого, нічого. Натискай R, вона з'явиться знову.
Та це я зрозумів, але...
<laughs>
Ні. А, так.
То тобі треба просто трішечки у той бік, куди ти хочеш її катити, там пройти, протриматися на цій кулі, і далі просто у протилежному напрямку йти, і вона буде їхати.
Так, все, добре.
Це важко, так? <laughs> Давай, Філ, ти зможеш.
Так, це якось дуже...
Ні, <laughs> напевно, ти не зможеш.
Мені...
І що, серйозно, в тебе буде лише 26 IQ?
Не знаю.
26?
Здається, що так, але у мене є якісь думки, що це зовсім не тест на IQ.
Ну, чому це не тест на IQ? Тобі тут потрібно обрати кулю і потім зрозуміти, як доїхати на ній до кінця.
Це якийсь тест на гімнаста.
О, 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 о!
Господи,
Нарешті! Я вже думав, що ти тут і залишишся.
це було найважче, що я робив в Роблоксі. Так, пішли далі.
<laughs> Так. <laughs> Тут теж, типу, треба дещо зробити. От. Але тут є підказка. Ну, я думаю, це easy. Це прям взагалі easy. Так, і отак. Все. Ти пройшов чи ні? <laughs> Читає.
Так.
О, пройшов, нормально.
<laughs>
Прочитав і пройшов. Ну, ні, ну ти ж пройшов, розумієш, тому це супер.
Ну так.
Підказка потрібна чи ні?
Потрібно порахувати всі сфери та трикутники.
<laughs> Ну, типу, ну, майже. Майже так, а може і ні. Якщо чесно, я і сам не пам'ятаю.
Пішли.
А ще... О, ти зробив це, нічого собі.
Тут знову ці сфери, ні.
<laughs>
<laughs>
Ну, тут легше буде, тут легше. Тут ти хоча б не згориш, якщо що.
Да. Да, я не можу її.
Не можна було її зробити по центру.
<laughs> Ой! Ого, вона згоріла. А я тепер що, тут лишився? Так, я реально тут лишився.
Ні.
Так, сюди. Сюди давай 27, чи який там був?
Так, щось мені здається, що 30 IQ це мій максимум.
Ні. <laughs> Ну, як...
Ні, я пройшов. Все, я пройшов.
О, ти пройшов?
Так.
Чудово, чудово. Так, 31, ти тут?
Давай, я чекаю на тебе на А, ти вже тут, добре, так.
<laughs> Тут треба також трішечки подумати і отут розібратися з цією штукою. Але це насправді easy. Easy, якщо ти зрозумієш, як це робити. Я от зараз зроблю ось так просто і все, і відкрию. <laughs> В три.
Молодець.
О, ти вже тут?
Так. <laughs>
Ти вже занадто швидко це все проходиш. До речі, далі у цієї штуки я не проходив.
До речі, в нас вже однаковий IQ. Так, а це що таке?
Я пропоную тут і завершити, бо ти будеш розумніший, ніж я, чуєш? <laughs>
Добре, можемо цю останню зробити чи завершити прямо зараз, як ти хочеш? Мені здається, можна навіть закінчити зараз.
Та обирай. Обирай. Я не знаю, що тут робити.
Так, я також не знаю, я думаю, ми можемо з тобою наступного разу про це також поміркувати, і у нас все вийде.
Я не знаю, що тут робити. <laughs>
Тому що тепер я тебе вже наздогнав по IQ, і ми будемо думати разом.
Так, коли ти сюди прийдеш наступного разу, в мене вже буде 200 IQ, або навіть 300. Тому можеш тут не зазнаватися.
Так, звичайно, я тобі дуже вірю. Добре, тому на цьому ми будемо завершувати. Сьогодні, друзі, ми з вами робили ось такий ось IQ-тест і зрозуміли, <laughs> що я не настільки тупий, або ми разом з Бакі обидва тупі, або обидва дуже розумні.
<laughs> Ну, можливо, можливо.
<laughs> Я сподіваюся, що все ж таки розумні. Тому будемо завершувати. Обов'язково підписуйтеся на мій канал, ставте лайки та пишіть коментарі. І всім до нових зустрічей.
Всім до зустрічі!